Виконуємо номер дев'ятсот вісімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши найменше чотирицифрове число, яке ділиться. Завдання перше і на два, і на три. Завдання друге і на п'ять, і на дев'ять. Завдання третє і на три, і на десять. Завдання четверте і на два, і на три, і на п'ять. Приступаємо до виконання завдання. Запишемо взагалі найменше чотирицифрове число. Найменше чотирицифрове число – це число тисяча. Запишемо найменше чотирицифрове число. Тепер приступаємо до виконання першого завдання. Умова стоїть така. Ділиться і на два, і на три. Отже, остання цифра повинна бути парною, тоді ділиться на два. Сума цифр повинна ділитися на три, тоді ділиться на три. Знайдемо суму цифр найменшого чотирицифрового числа. Це буде один додати три нулі, буде один. Тому для того, щоб число ділилося на три, нам достатньо додати цифру два. два парна цифра, тому найменше чотирицифрове число, яке ділиться і на два, закінчується парною цифрою, і на три, сума цифр три, буде число тисяча два. Переходимо до виконання другого завдання. Друге завдання ділиться і на п'ять, і на дев'ять. На п'ять діляться всі ті числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Якщо ми візьмемо число тисяча, воно закінчується нулем, але сума цифр цього числа один, на дев'ять не ділиться. Якщо ми допишемо вісім передостанню цифру, це буде число тисяча вісімдесят. Але давайте спробуємо другий варіант, коли закінчується цифрою п'ять. Це буде у нас п'ять і пропустимо одну цифру. Сума цифр у нас буде відомих шість, тому ми можемо записати у розряді десятків цифру три. Тоді у нас буде найменше чотирицифрове число, яке ділиться на п'ять, бо закінчується цифрою п'ять, і сума цифр якого дорівнює дев'ять. Отже, ділиться на дев'ять. Завдання третє. Вимога і на три, і на десять. На десять, отже, повинно закінчуватись тільки цифрою нуль, А тепер знайдемо цифру, яка буде стояти у розряді десятків. один додати два нуля – це буде одиничка. Отже, щоб число ділилось на три, треба у розряді десятків записати цифру два. І ми отримали найменше чотирицифрове число, це тисяча двадцять, яке ділиться на десять, бо закінчується нулем, і яке ділиться на три, бо сума цифр три ділиться на три. І переходимо до останнього четвертого завдання. І на два, і на три, і на п'ять. Розглянемо варіант і на два, і на п'ять. На п'ять діляться всі ті числа, запис яких закінчується нулем і п'ятіркою. Щоб ділилось число і на два, і на п'ять, воно повинно закінчуватись тільки нулем. Знайдемо цифру у розряді десятків, виходячи з того, що число повинно ділитися і на три. Сума цифр відомих один, тому щоб ділилось на три, в розряді десятків запишемо цифру два. Тоді маємо число тисяча двадцять, це найменше чотирицифрове число, яке ділиться і на два, і на три, і на п'ять. Ми записали найменші чотирицифрові числа, які діляться і на два, і на три, і на п'ять, і на дев'ять, і на три, і на десять, і на два, і на три, і на п'ять. Номер дев'ятсот вісімдесят два виконано.